Вітаємо вас! Сьогодні пропонуємо вам звернутись до наших витоків. Якщо озирнутися в глибини сторіч української історії, можна зробити висновок, що культура наших пращурів ще з дохристиянських часів була жіночоцентрична та матріархальна. Почнемо з того, що розберемо, що ж таке матріархат. Загальне відоме його визначення – це коли влада належить жінкам. Але таке визначення є дуже вузьким та не передає всієї суті цього поняття. Щоб дати більш точне визначення матріархату, треба дивитися ширше. Це коли духовна жіночість є джерелом всіх процесів суспільного устрою і успадкування та облік спорідненості здійснюється по жіночій лінії. Українці мають свій окремий спадок такої сутності та домінування жіночого початку – трипільську культуру, яка залишила чимало глиняних жіночих статуеток. Українські степи рясніють кам'яними бабами, ідолами скіфсько-сарматської доби, а у язичницькому пантеоні давніх слов'ян було щонайменше дві потужні богині – Лада та Мокош, зображення яких є на чотириликому Збруцькому ідолі 13 століття. З огляду на ці та інші факти заперечувати домінування жіночого начала у світогляді та віруваннях наших предків було б марною тратою часу. Жінка як символ самого життя була об'єктом поклоніння, а роль жінок в ритуалах для наших предків винятковою, як і реальна влада земної жінки у соціальній площині. Але потім все змінилось і прийшла доба патріархату. В епоху бронзи у середині першого тисячоліття до нашої ери, коли на теренах слов'янського світу з'явились перші зображення божеств у чоловічій подобі. Але цій добі передувала епоха гендерної рівності, тобто суспільні відносини чоловіків та жінок будувались на засадах партнерства та солідарності. Для українців матріархат не абстрактне поняття, його національним втіленням є образ берегині, яка уособлює усі чесноти справжнього матріархату. Це один з найдавніших і найшанованіших образів в українській культурі. Це втілення жіночої сили, мудрості, любові та святості. В образі берегині втілено світогляд і цінності українського народу. Це символ єдності людини з природою, родиною, Богом.
Культ берегині бере початок з часів трипільської цивілізації. Наші пращури вірили в існування великої богині Матері, всього сущого, подательки життя. Її зображували у вигляді жіночої фігури з піднятими руками, знак благословення і захисту. Цей жест нагадує ще й про дерево з гілками, що тягнеться до неба, прадавній символ єдності землі і небес, матеріального і духовного начал. Магічна сила берегині була зосереджена в її руках, тому часто богиню зображували з кількома парами рук – чотирьох, шести або навіть восьмирукою. Це символізувало всеохопність її материнської любові та опіки. Місцем її сили в кожній оселі вважалася піч, серце домівки, джерело тепла і світла. З приходом на Русь християнства образ великої берегині трансформувався і став прообразом Богородиці, земної матері Христа і заступниці людей перед Богом. В народі ж берегиню продовжували шанувати як добру хатню богиню, що оберігає родину і домівку від лиха. Люди звертались до неї про захист немовлят, здоров'я рідних, добробут і злагоду в сім'ї. Ця богиня уособлювала собою жіноче начало, родючість, материнство, господарність, берегиню роду. Це була покровителька жінок на всіх етапах їхнього життя – дівчат, наречених, матерів, бабусь. Адже саме через жінку, як вважали наші предки, приходить у світ нове життя і божественна благодать. Впродовж століть образ берегині формував уявлення українців про ідеал жіночності. Вона втілює найкращі риси національного характеру – щирість, працьовитість, мудрість, силу духу. Це споконвічний архетип жінки-матері, жінки-господині, жінки-духовного провідника. Берегиня – це хранителька домашнього вогнища, яка створює атмосферу тепла і доброзичливості. Одне з головних покликань берегині – материнство. Вона дає життя новим поколінням, плекає і виховує дітей, передає їм любов до рідної землі, мови, традицій. Берегиня – це могутній духовний символ, який єднає українців у просторі та часі. Це жива нитка, що пов'язує нас із прадавніми віруваннями предків, з одвічними цінностями та ідеалами нашого народу. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Далі буде цікавіше.